Вже не, не арештували.
Ну, вони ж казали попросити двадцять штук баксів надо, але вони просили, ну і що далі?
Так, так, так.
Ну, ти що тут?
Ще.
У нас робота така. Та ми поняли, що
Скажіть, будь ласка, чи деклар... Ага. А чи декларації немає ніде виставлено прокурорів про їхні доходи? Тільки за десятий рік ще під Волочиськ. І все. Згідно закону про доступ до публічної інформації, чиновники мають завжди кожен рік звітуватися про свій майновий стан і давати декларації, офіційно оприлюднювати. Їх немає.
Так, так, так.
Що? Та ну що мовчати, ну.
Свою думку заробив.
Що скільки раз приходив, нікого тут міліції не було, там міліція, тут міліція, то що сьогодні?
Пан Микола, ви часто приходите, в, так?
Часто.
І що ви сьогодні перший раз бачите, що скільки міліції?
Часто. Так.
А з чим ви це пов'язуєте?
Мене охороняють, щоб заарештувати.
Не розумію.
Ну, сьогодні ви прийшли на прийом до заступника прокурора Тернопільської області Антюка Івана Петровича, так?
Антюка, Іван Петрович, так, так.
От. По якому питанню, якщо можете, скажіть на камеру?
У нас є два питання. По хабарю, який
Йду, йду, йду.
взяли у дві тисячі тринадцятому році, шість з половиною тисяч гривень, задокументований.
Угу. Угу.
І вже чотири рази справа закривалась, і при моїй наполегливості чотири рази відкривається. Кінцевого результату не бачу. І по-другому, значить, по незаконному демонтажу магазину Інна по Злуки один.
Угу.
Була заборона суду міського, Тернопільського, і міська рада подала в апеляційний суд Львова. Апеляційний суд Львова теж залишив без змін першої інстанції. Ну, на сьогоднішній день ніяких дій. Ні майна не повернуто, ні кого не притягнули до відповідальності. Не розумію, що діється. А Луцик, який взяв хабаря земельного відділу, вже пішов на повишення. Був замначальника земельного відділу області, оказується.
Ви зверталися з якоюсь заявою, скаргою до прокуратури
Да.
Та от, бачите мене, це купа.
Тернопільської області? На, власне, на цього Луцика, так? На чиновника.
Да, бачите?
Яка була відповідь? Можете зачитати? Хто що давав, яку відповідь вам?
Значить, дивіться, ми звернулися, було, одне зачитаю, ми зверталися всі інстанції до Києва. Яремі, Авакову, Булатову, Чумаку, Кужель, Люстраційний комітет, Чорновол.
Угу. Угу.
Получили всі інстанції відповіді.
Дамір.
І от, наприклад, Кужель що пише. Про результати розгляду звернення прошу повідомити мене у строки, передбачені статтею такої-то. Та крім цього, забезпечити інформування заявника відповідності до вимог.
То вона зверталась в Генеральну прокуратуру чи як?
Це було.
Да.
Так, в Генеральну прокуратуру зверталися.
Угу. Угу. А відповідь з Генеральної прокуратури?
Зверталися в внутрішній... От, поприходили бумаги, що відправили сюди на область, область мала розібратися, доложити.
Угу. А в області все затихло?
А в області тільки кажуть, що на
Мертвим грузом все.
Угу.
контролі Повідомимо. І оказується, мій адвокат бігав, бігав.
Скажіть, в області хто відповідальний за розслідування вашої справи, яка прийшла з Генеральної прокуратури України?
Ну так, виходить, давав всі відповіді Антюк.
Тобто Антюк якраз, власне, відповідає за розгляд вашої справи в, Терно... в прокуратурі Тернопільської області.
Ну, не знаю, наскільки він відповідає, але так думаю, що да, бо всі були відповіді підписані Антюком.
Угу. Відповідально не зазначено іншого, тільки він підписував, так?
Да, от зараз вам покажу.
Так, підписи отакі тут.
Да.
Тільки його. Тобто ваша справа дуже важлива, якщо заступник прокурора Тернопільської області підписує.
Вот. Дивіться. Заступник прокурора Антюк, да. Вот. Одне.
Угу.
Значить, потім, значить, перепрошую, зараз, зараз підніму. Тому.
Бо тільки важливі справи, наскільки відомо, розслідує і займається заступник прокурора області.
Добре. І тільки закривається. Це ще було від якого?
Угу.
чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого року.
І відповіді ніякої немає.
Ніякої відповіді. Так закрили справу було.
Угу. Поновили цю справу.
А тепер в зв'язку
Ви...
тридцятого, тридцятого вересня закрили,
з чим поновили?
Угу.
а в листопаді в кінці, в зв'язку з тим, що я почав наполегливо приходити, питатися, щоб дали документи, щоб дали постанову про закриття.
Приходити куди? В прокуратуру?
Прокуратуру міста, в міліцію, до слідчих.
Угу. Угу.
Слідча довший час, чесно говоря, тікала від нас, тому що
А слідче як прізвище, ім'я по батькові?
Олексюк.
Це слідча, слідча міської, міської О М В С.
Оле, Оле, Олексюк, так. Міської, так. І ця ж сама друга справа теж до неї попала.
Угу. Угу.
І
Сказали, що все спалено, закрито, нема нічого, диски.
спочатку сказали, що, що нема доказової
А тут,
Угу.
бази і нема криміналу.
Угу.
Тут друг недавно в інтернеті, виходить, дискета, де видно чітко, що Луцик бере гроші, рахує в себе в
значить, жива. Не вмерла, не спалена.
Угу.
кабінеті.
Угу.
Невідомо з яких. Все ж тоді все було задокументовано міліцію, значить, і в міліції є люди, які продаються, напевно, я так розумію, тому що дискету хтось продав, бо сказали, що коли було пожари, все згоріло.
Угу.
А тут оказалося, що все є. Ну, ну, ну не все повністю, звісно, але достатньо.
Що воно є в інтернеті. Угу. Тобто, якщо знайти сліди, є, сліди злочину залишилися.
Вже є, да, люди
Угу.
Вже є.
показали, невідомі люди закинули в інтернет.
Угу.
Так, так виходить, що невідомі.
Угу. Угу.
Хоча, крім невідомих міліціонерів, нікого більше не могло бути, тому що це було задокументовано працівниками міліції, вони це документували, писали, це, в принципі, виходить, секретні документи.
Угу. Угу.
Прокурор би також мав розібратися, як так вийшло, що вилізло наружу це, коли ще справа не доведена до кінця.
Угу.
Угу.
Так. Хто з працівників міліції, чи хто з працівників.
Пане Миколо, як ви надієтесь сьогодні, який буде, чи буде якийсь результат з прийому заступника прокурора Тернопільської області Антюка Івана Петровича, чи не буде?
Я думаю, нульовий.
Ну, то ми хочемо запитатися, бо колись ви нам сказали, що ми хотіли рибку з'їсти по поводу хабара і сісти.
Угу.
То я хочу спитатися, хто з'їв і хто сів.
Угу.
Тому що в мене так з таких джерел є, що Антюк Іван Петрович отримав кошти за Луцика, кіберну силу. А коли появилось відео, наказується область, сам Антюк дзвонив туди я і давав там наганяє, ну, своїм підлеглим, чи як сказати, область.
Угу.
Теж ця інформація достовірна. Як так вийшло, що відео оказалося? Тому що нічого немає, а вдруг є, значить треба по-другому цю справу розглядати.
Коли ми звертались, нема відео, так. А так то появилось. Закрили діло, і тут відео спливає. Інтересна просто позиція була.
Угу. Ясно.